П'ятидесятники, баптисти, харизмати, адвентисти, реформати, лютерани, методисти, англікани. Це не скоромовка, це все різновиди протестантів, які живуть в Україні поруч з вами. Вони бувають дуже різними. Одні з них носять такі хустинки, інші танцюють на богослужінні, а деякі взагалі влаштовують рейви. Інколи їх називають сектантами, але це неправильно. Протестанти – третя за розміром релігійна конфесія в Україні після православних та греко-католиків. На відміну від православних, більшість протестантів хрестяться у дорослому віці, адже роблять ставку на свідомий вибір.
На підставі вашої віри і особистого свідчення хрестим вас в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Протестанти не мають ікон, не моляться святим та не носять хрестик. Часто живуть закритими спільнотами та досить консервативні, сповідують сімейні цінності, тому не займаються сексом до шлюбу
Я щаслива, що належу лише одному чоловікові.
та нерідко мають багато дітей. Найбільш консервативні з них, п'ятидесятники, баптисти і адвентисти, не п'ють алкоголь, не палять, інколи навіть не дивляться фільми. Деякі практикують так звані дари духа, говорять незрозумілими мовами, пророкують, зцілюють та роблять славнозвісний тач. Втім, останні то вже справді секти. Українські протестанти погано дружать з естетикою, але дуже люблять музику. Вони збираються щонеділі на богослужіння, де співають у хорі, грають в оркестрі чи навіть влаштовують рок-концерти. Хочеш більше дізнатися про релігію в сучасному світі? Підписуйся на Pop-Religion.